Добрий день, малята! До дня народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка пропоную переглянути відео.
Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми й познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Гомоніли ми з Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи й себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів Кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернули до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки.
Чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться риштувать вози в далекую дорогу?
Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.